Доброго вечора. Це час інтерв'ю на П'ятому каналі. І сьогодні ми ведемо розмову з Віктором Януковичем, лідер партії регіонів. Доброго вечора, Вікторе Федоровичу.
Добрий вечір.
Найперше хочу вам подякувати, тому що це таке знакове інтерв'ю для П'ятого каналу і для мене особисто. І готуючись до цього інтерв'ю, я думала, що почну розмову от з чого? З того, що з українськими політиками і взагалі в українському політикумі не буває нудно, тому що щодня відбуваються якісь події, і ми на них маємо реагувати. Хотіла почати розмову із того, що в країні політична криза і як взагалі вона далі буде розвиватися, в який бік. А поки ми дійшли до інтерв'ю, то виявилося, що парламент запрацював і вже навіть депутати прийняли закон про Кабінет міністрів. То скажіть, будь ласка, це є уже якісь намітки виходу із політичної кризи, яка от відчувалася в країні?
Я хочу сказати, що будь-які дії, будь-які рішення, вони завжди дають можливість рухатись вперед. Тому, коли приймаються рішення, це рух вперед. А що стосується стабільності, тут я не хотів би бути таким оптимістичним, скоріш навпаки. Її не видно поки що. Ми не вірили і не віримо в здатність цієї коаліції ефективно працювати.
Тобто це таке тимчасове полегшення?
І ми, на жаль, не помилилися. На жаль. Ми бачимо, що зараз, в якому стані знаходиться економіка, і кризові явища в країні тільки зростають, і наслідки цієї кризи, безумовно, вони відбудуться на житті наших громадян, на жаль.
А ви сказали, що нинішня коаліція не здатна ефективно, конструктивно працювати. А що тоді буде в країні відбуватися? Буде новий формат коаліції, на вашу думку? Чи, можливо, будуть нові вибори, ще чергові якісь?
Якщо будуть підстави, можливі вибори. Якщо підстав не буде, Буде український народ терпіти. Я пам'ятаю, в 90-ті роки колись на Майдані слухав одного поета. І він, до речі, російською мовою читав тоді свої вірші. Там були такі слова. «Смышленыши историю творят, один народ безмолвствует и плачет». Вот приблизительно такая картина и сейчас есть у нас в стране, к сожалению. Я, як практик, не теоретик, як людина, яка звикла власними руками багато чого робити, чи головою, я хочу сказати, що, безумовно, не знайдеться, мабуть, в країні, крім авантюристів, людини, яка б сказала, що вибори дострокові, вони щось дають державі. Вони нічого позитивного не будуть давати. І в економіці, і в житті людей. Тому я проти. Але ми готові до розвитку будь-яких подій, будь-який бік. Якщо станеться так, що країна не зможе жити в такому стані і потрібні будуть вибори, ми готові до таких виборів.
Ви свого часу досить негативно висловлювалися щодо дочасних виборів у столиці. Говорили, що вони не можуть бути проведені чесно і справедливо, і що взагалі вони є провальними для України. Зараз ваша думка помінялася, адже до них залишилося от-от зовсім мало часу.
Я казав, що вони незаконні, і це так і є, і вони авантюрні. Це так і є. Я на своїй позиції залишився. І <clears throat> ті, хто ініціював ці вибори, я вважаю, що вони будуть покарані виборцями, і вони втратять на цих виборах голоси виборців, які мали попередньо. Тому це цим закінчиться.
Ну, все ж таки, ваша політична сила, її представники йдуть на вибори київського мера. Поясніть, чому? Адже ви кажете, що вони незаконні.
Ми вимушені це робити. Нам хтось повинен захищати сьогодні і Конституцію, і, власне, інтереси держави. Тому ми завжди були в цих питаннях принциповими. І на минулі дострокові вибори ми пішли, тому що у нас також не було іншого виходу.
Я маю на увазі парламентські. Тому і в цих виборах ми приймаємо участь, і ми, до речі, виставили в склад <clears throat> і списку партії регіонів, і очолив його депутат, голова партії регіонів в місті Києві Василь Горбаль. Це люди відомі, це люди, які в своєму житті багато чого зробили позитивного. Це досвідчені люди, професіонали і чесні політики.
Ви сказали, що в країні все має відбуватися в межах Конституції і по закону. І от одразу на думку спадає інший напрямок розмови – це конституційний процес, який зараз відбувається в Україні. Він досить складний. Практично кожна потужна політична сила зараз готує свій проект Конституції, і цей процес ініціював президент. На якому щаблі зараз знаходиться партія регіонів? З ким вона в конституційному процесі?
Ми практично підходимо до завершення підготовки пропозицій змін до Конституції. І цей пакет пропозицій, скоріш за все, на наступному тижні вже <clears throat> почнеться його обговорення в фракції. Фракція велика, вона має в своєму складі 7 депутатських груп, приблизно розділених по 30 депутатів в кожній групі. І в кожній групі буде проходити обговорення. І поки ми не пройдемо цей процес обговорення і узгодження, ми, безумовно, оприлюднювати будемо тільки після того, як ми завершимо цей процес. І після цього ми будемо готові прийняти участь в створенні спеціальної комісії парламентської, яка буде узагальнювати пропозиції партій парламентських, пропозиції президента, які сьогодні вже напрацьовані. І буде пошук консенсусу. Але ми будемо закладати в свої пропозиції щодо змін до Конституції наші програмні питання. Це питання і російської мови, це і питання позаблоковості України. І нас, я скажу, навіть це більше хвилює, ніж розподіл повноважень між гілками влади. Хоча це питання для нас також зрозуміло, що баланс цих повноважень повинен бути таким, який би давав можливість в цілому владі ефективно працювати і, головне, нести відповідальність за свої дії. Це головне. Ще одна з принципових речей для нас є – це, безумовно, реформа місцевого самоврядування. І ми також цьому питанню будемо приділяти велику увагу для того, щоб децентралізація влади, яку ми пропонуємо, була на користь регіонів, і регіони були більш самоздатніми.
Бачите, ви сказали про повноваження, адже і саме оце питання повноважень, воно такою червоною лінією проходить протягом останніх кількох років в українському політикумі. У 2007 році саме через те, що не могли домовитися про повноваження і про владу над губернаторами, фактично почалися дочасні парламентські вибори. І ось зараз країна з тими самими меседжами також уже доходить до того, що хтось їх очікує. Оцей конституційний процес, який зараз відбувається в Україні, поставить крапку, на вашу думку, чи він буде знову безкінечний?
Я хочу повернутися до 2007 року. Ще раз повторюю, що ніяких підстав для проведення, законних підстав для проведення дострокових виборів не було. І дострокові вибори тільки погіршили ситуацію в країні, економічну і політичну. І їх ініціатори цих дострокових виборів – це ті <clears throat> ж самі політичні сили, які сьогодні входять до коаліції. Їм потрібна була влада за будь-яку ціну. Вони її отримали. Після того, як вони її отримали, ми сьогодні бачимо наслідки роботи цієї влади.
Блок Юлії Тимошенко також працює над своєю редакцією Конституції. Юлія Володимирівна неодноразово заявляла, що, можливо, їхню редакцію підтримує партія регіонів. Що ви скажете на такі заяви? Чи буде це?
Я хочу сказати, що такі заяви, вони не мають ніяких підстав. Ми ніколи не будемо обслуговувати інтереси тої чи іншої політичної сили, тим паче наших опонентів. Ми будемо йти з пропозиціями змін до Конституції, які будуть напрацьовані партією регіонів. Це пропозиції є нашою програмою, з якою ми йшли на вибори, і програмою партії.
Останнім часом представники коаліції нас дещо здивували.
В тому сенсі, що заблокували роботу Верховної Ради. Тобто виходить так, що влада власними руками і блокує свою роботу. Взагалі-то блокування трибуни Верховної Ради, ну це взагалі була така привілегія опозиції. Як ви розцінюєте такий крок?
Нас нічого вже не дивує в нашій країні. Нас навіть не дивує постійна брехня про те, що коаліція стійка, демократична, що вона буде жити, вона буде працювати і так далі. Якщо на біле кажуть чорне, і ми вже до цього звикаємо, це означає, що нас здивувати нічим вже неможливо. Але дивується світ. Світ дивується, ми читаємо зараз пресу. От. Я там невеличке інтерв'ю зробив, коли їздив на свою батьківщину, Донбас. І я тоді сказав, що на Україну вже дивляться як на дику країну. Ми кажемо тут демократичні перетворення, там, реформи якісь йдуть. Насправді, нас вже нічого не дивує, і український народ, а в світі дивується.
Але ж політика – це мистецтво компромісів, і якщо ця нинішня коаліція, ну, недієздатна, як ви кажете, не спроможна нічого зробити в країні, чи будуть у вас сили і натхнення домовлятися, скажімо, з вашими нинішніми політичними опонентами для створення нової коаліції в парламенті у форматі БЮТ і партії регіонів, скажімо?
Якщо станеться так, що не буде кому брати на себе відповідальність і знову таки виходити з чергової кризи, ми завжди готові, тому що у нас потужна команда професіоналів, яка вже не один раз показувала, як це треба робити. Я не хочу навіть про це багато говорити. Ми не ведемо запеклу боротьбу за владу чи за крісла. Ми ведемо принципову боротьбу за стан справ в країні. Оце наша принципова позиція, яку ми висловлюємо постійно, приймаючи ті чи інші рішення партії, ті чи інші рішення опозиційного уряду. Але поки що до нас не дослухаються. І, на жаль, інститут опозиції в Україні ще не розбудований.
Тобто він ще не має реальних важелів впливу на стан справ в країні. Тому ми знаходимося в такому незручному, я сказав би так, стані. Ми більше звикли діяти і працювати, і нести відповідальність, брати її на себе і відповідати. Тому не звикли ляпати язиком, я сказав би так, не звикли. І інколи ми знаходимося не зовсім такому зручному для себе становищі.
І я знаю, що до того, як відбувається зараз фактично захоплення влади у фонді держмайна, ви ставитесь негативно. Скажіть, будь ласка, то потрібно продавати Одеський припортовий зараз в нинішніх умовах в Україні чи не потрібно?
Продавати, як кажуть, курицю, яка несе золоті яйця, може тільки людина, яка чи не має господарського досвіду, чи вона це робить свідомо. Я хочу сказати, що ми добре розуміємо уряд Тимошенка і прем'єр-міністра Тимошенка, що їй треба все, що завгодно продати заради того, щоб виконати свої, я сказав би так, примарні обіцянки. Але ми знаємо, чим це закінчиться. Перше, що держава втратить стратегічний об'єкт, який сьогодні, до речі, працює прибутково і дає доходи в бюджет України. І, безумовно, Україна втратить позиції на ринку аміака. Безумовно. А це стратегічний напрямок нашої країни. І тому ми вимагали, щоб перед тим, як приймати рішення про приватизацію того чи іншого об'єкту, треба спочатку розглянути програму приватизації, її затвердити в парламенті і після цього вже робити відповідні дії. Цього не було зроблено. Коментарів достатньо і експертів, і, до речі, місцевої влади, одеської місцевої влади. Плюса ми не почули жодного, крім великого бажання щось продати.
Дуже фактично середина травня, той час, коли Україна почала жити, так би мовити, в атмосфері СОТ, Світової організації торгівлі. За нинішніх економічних умов, на вашу думку, чого треба очікувати українцям?
В такій ситуації, в якій зараз знаходиться Україна, Нічого доброго очікувати не можна, тому що не відпрацьована і не зроблена програма адаптації українського законодавства до умов СОТ. І сьогодні, безумовно, наш товаровиробник буде знаходитись в умовах складних, тобто конкуренція буде не на користь нашого вітчизняного виробника. І держава в цій ситуації не має заходів захисту. Тому будуть страждати цілі, цілі галузі, я вже не буду казати про підприємства, ну і, безумовно, всюди є наші люди.
Вікторе Федоровичу, я вам щиро вдячна за сьогоднішнє інтерв'ю. Сьогодні на п'ятому в часі інтерв'ю з нами був Віктор Федорович Янукович. До зустрічі.